Вітаю вас на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Османської імперії у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Маю до вас, як завжди, прохання. Підпишіться на мій канал, залиште під цим відео будь-який коментар, поставте обов'язково лайк. Для вас це абсолютно не важко, а для мене це дуже важливо, оскільки це допомагає моєму каналу розвиватися. Ну а тепер, коли ви вже підписалися, поставили лайк, можемо спокійно говорити про події в Османській імперії. І так, шістнадцяте століття. Це часи найбільшої могутності Османської імперії. Султан Селім Перший Грізний в ході війн з Персією завоював Азербайджан, частину Вірменії, Грузії, Курдистан та інші землі Кавказу. Також він підкорив своїй владі Сирію, Єгипет. Згодом він проголошує себе халіфом, тобто лідером усіх мусульман. Однак найбільшого розквіту Османська імперія досягає за правління Сулеймана Першого Пишного. В цей час турки проникають у Центральну Європу. В імперії було створено досить потужний флот та армію в цілому. Було захоплено сербське місто Белград, згодом частину Угорщини після битви під Могачем тисяча п'ятсот двадцять шостого року. Пізніше взято в облогу столицю Австрії Відень. Однак у битві з Габсбургами, тобто Австрією, султан зазнає поразки, тому починає підтримувати їх ворогів, протестантські країни та передусім Францію. Франція, а згодом Англія, отримали надзвичайні привілеї в Османській імперії: дозвіл на торгівлю, безперешкодний в'їзд в країну, можливість здійснення християнського богослужіння. Однак всі ці привілеї були однобічними. Султан приділяв велику увагу також розвитку законодавства та культури. Великий вплив на Сулеймана мала його дружина Роксолана або Гюрем Султан. За переказами, вона була українкою. Один з її синів згодом стане султаном Селімом Другим. Постійні війни вимагали ресурсів, будь-які військові невдачі погіршували становище країни, адже різко зменшувалося надходження різної здобичі, рабів та інших ресурсів. Втрати компенсувалися підняттям податків, що призводило в часи на рубежі шістнадцятого-сімнадцятого століть до повстань, але великий запас міцності не давав імперії занепасти. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році Османська імперія біля берегів Греції в затоці Лепанто зазнає серйозної поразки від Священної Ліги, так називалося об'єднання європейських країн. З тих часів поразки стають постійними. Під Хотином у тисяча шістсот двадцять першому році, під Віднем, були невдалими Чигиринські походи. І от всі ці поразки згодом зупиняють турецьку експансію в Європу. Важливу участь у всіх цих битвах відігравали козаки.
Державний устрій Османської імперії через постійні війни поєднував в собі цивільне і воєнне управління. Країна поділялася на провінції та округи. Їх правителі керували місцевим ополченням, яких називали сипахами, та загоном яничар. Це була піхота, яка формувалася з полонених хлопців. Кожен сипах отримував за службу у користування землі, а в мирний час сипахи слідкували за порядком та збирали податки. Чиновники також за службу отримували землі. Землеволодіння та в цілому статки султана, його скарбниця з часом зменшувалися. Через революцію цін і фінансову кризу сипахи також занепадають. Провідна роль в країні належить відтепер яничарам, які, однак, вимагали на своє утримання великі гроші. Єдиним джерелом поповнення бюджету були завойовницькі походи, однак і в них згодом імперія починає програвати. До складу імперії входили країни, які перебували у васальній залежності – Волощина або Валахія, Молдавія, Трансильванія та Кримське ханство, а також ряд інших країн. Особливу роль серед яких грало саме Кримське ханство. Його керівники – хани тривалий час зберігали певну свободу у діях. У зовнішній політиці Кримське ханство притримувалося так званих законів Селіма. У всіх конфліктах сусідніх держав ханство завжди підтримувало слабших і боролося проти сильних країн. Так кримські хани дбали про захист від вторгнення сусідів. Значну роль в історії Кримського ханства зіграли козаки, які у сімнадцятому столітті укладали з ними різні союзи і розвивали відносини. З ослабленням Османської імперії занепадає і Кримське ханство, яке наприкінці вісімнадцятого століття захопить Російська імперія. Після завоювання Османською імперією деяких територій в Центральній та Східній Європі, поневолені народи піднімаються на боротьбу проти поневолювачів. Так, у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому — тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому роках відбулося Прилепське повстання слов'ян, а у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році в Болгарії відбулося Тирновське повстання. На Балканському півострові в цілому виникає рух гайдуків. Це були збройні загони місцевих месників, які боролися проти османського панування. Однак гайдуки часто проявляли надмірну жорстокість, вчиняли грабежі і насильство. Незважаючи на османське панування, підкорені народи зберігали свою мову, культуру, традиції, однак і часто переймали деякі звичаї турецького народу. Боротьба поневолених народів значно послаблювала Османську імперію.
У шістнадцятому-сімнадцятому столітті культура Османської імперії розвивалася під впливом ісламу, тому усі школи існували лише при мечетях, світської освіти як такої не було. Однак релігійні норми і обмеження не завадили бурхливому розвитку літератури, архітектури, образотворчого мистецтва. От весь цей розвиток відбувався, як правило, в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, а вже в сімнадцятому столітті почався занепад. З кінця сімнадцятого століття посилюється вплив європейської культури. З Європи було запозичено, наприклад, книгодрукування. На початку вісімнадцятого століття надзвичайно модним стає відвідування кав'ярень. Право там бути отримували лише чоловіки. Там вони, в першу чергу, ні, не вживали каву, а спілкувалися. Це було місцем, де обмінювалися інформацією. Жінки ж могли спілкуватися в міських лазнях. Також в цей час розвивається культура вживання чаю, і початок вісімнадцятого століття ще називають епохою тюльпанів, оскільки ця квітка стала надзвичайно популярною, модною, її масово е, висаджували в міських парках для того, щоб е, люди могли милуватися красою цих квітів.